Побудувала основу по міркам замовниці, тепер буду моделювати таке плаття. Для цього розріжу ось в цих місцях 2-3 лінії і закрию нагрудну виточку і також талієву виточку. І ось тут буду присобирати. Також оформлю лінію декольте і бретелю. Тут трішки зріжу по проймі і відріжу лишнє. І ось отака в мене вийшла готова викрійка переда. Тепер відріжу лишню частину позаду, десь паралельно переду. Забираємо лишню частину. І ще буде бретелька тут, але я її буду викроювати окремо. І ось готова викрійка, змодельована переда і зада. Ліф готовий, а з плаття буду, спідницю з плаття буду зразу кроїти на тканині. І ще буде така одна бретеля, я її буду кроїти по косій. Тут присобирати буду, і вона так гарно буде спадати на плечі. Все, викрійка готова.